Зараз ми в Ямпільському районному будинку культури. Друзі, тут з ініціативи працівників культури встановили ми сітку, основу сітки для плетіння маскувальної сітки на фронт. І я хочу вам показати, це перша, можна сказати, експериментальна такого, в такому стилі в нашому районі, та й в Могилеві-Подільському, здається, ще ніхто не плів. Е, я знав цей стиль, я, до речі, <laughs> його показував от вчора. І тепер, коли вони вже зв'язали десь четверту частину цієї сітки, е, воно виглядає досить, досить непогано, друзі. Зараз я покажу, як це. От, будь ласка, на, на вашому прикладі показуйте, як ви берете. Для тих, хто буде в'язати в інших селах, в, в інших місцях. Юля, а ну покажи, так, як школярам. Береш, бере, беремо в руки ось стрічку, стрічку і просовуємо. І дивіться, там є маленький отвір. В, так, просовуємо цей отвір і затягуємо. І все. І не треба ні в'язати, нічого, дивіться.
Не заплітав.
І не заплітати нічого. Раз, просовувала і затягнула. І все, і воно як листочок, бачите, звисає. Ось так. І тому тут, бачите, тут, тут відомі наші співаки, художні керівники, ну, аранжировщики, ну, боже мій. Тут одна еліта працює зараз культури. О, тут виконавці відомої на всю Україну пісні «Живи Україна». Так що, друзі, гарна, гарна робота. Всім дуже дякую. Слава Україні!